Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси та заповняєш, скарби див життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти зціли немощі наші, іменем Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя й Бога нашого.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління в істині Твоїй, вислухай мене в правді Твоїй, не входь в суд рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто живий, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і поник в мені дух мій, і стривожилося в мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе, Господи, простягаю руки мої, душа моя, як без земля безводна, перед Тобою скоро почуй мене, Господи. Згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять в могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Скажи мені, Господи, шлях, по якому піду, бо до Тебе підношу душу мою, визволи мене від ворогів моїх. Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене всьому творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий, наставить мене на землю правди, імені Твоєго ради. Господи, оживи мені мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, алілуя.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет і людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За боголюбиву і богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, Помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Господи, явився нам, благословен той в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Господи, явився нам, благословен той в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму і провідатиму про діла Господні.
Господи, явився нам, благословен той в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господи, явився нам, благословен той в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен той в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжи грішні смирені, і припадімо покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможе, змилосердившись над нами, поспішися, подай від множества гріхів, не забарни робіт твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли предстояння благаючи, то вірю тобі скільки бід, Хто охороняв нас нині вільними, не відступив від тебе, владиче, твої боротьбі спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість, прокимен голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословив людей своїм миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословив людей своїм миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословив людей своїм миром.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Так і дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа,
Всяке дихання.
нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі станьмо побожно, вислухаєм святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до синагоги юдейської, і ось там був чоловік, що мав суху руку, і спитали його, чи дозволено зціляти в суботу, щоб звинуватити його. Він же сказав їм, чи є між вами людина, яка, маючи одну вівцю, яка вона впаде в суботу в яму, чи не візьме і не витягне її? Наскільки ж людина краща за вівцю? Отже, дозволено в суботу добро творити. Тоді каже чоловікові тому, простягни руку твою. Той простягнув, і стала вона здоровою, як і друга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молися, благая, за те, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом. В бідах і скорботах ми маємо, обтяжені гріхами незліченими, мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збавить усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
І скорби раді, і пригнічений заступниця, і голодуючи кормителька, скитальці потіха, бурями гнане пристань, твори посіщення, немічний покров заступниця, вже в старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молися, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скрипти Царя Христа, радуйся, зроставши грозу таїнственне, радуйся, двері небесна, і неупалима купино, радуйся, всевірне світло, радуйся, всіх радуйся, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, гродотіно сповита, Радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, Божественна трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь бо допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав Господь голос умоління нас грішних і помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана та Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Антона, Анатолія, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоряна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія і всіх наших воїнів, і що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного, сам Господи, і рабів Твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Павла, як і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі перебувають, безвісті пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, заспокой душевні тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, рабів Божих, Володимира, важкохворого Миколая, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Василя, Оксани, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Євстахія, за зцілення Павла, як доньку Іру з недуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що тут стоять і моляться, і всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще з умилінням сердець наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверде, простяни Господи, невидиму правицю Твою, карабів Твої заступає в усьому, тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ наш і державу, прости їх провини, день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надії, покладаємо і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без осіння Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитви на себе чистої своєї Матері, святих славних та хвальних апостолів, за отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, що його храм є і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням, ти її осіни, світом науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, ти свої ласки щедроти, ти на люд нам зверни, дай йому волю дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу, і благая літа. Щастя дай Боже народу, і благая літа. Слава Україні!
Дякую за молитву, Божого благословення, миру всім нам, спокою, захисту для наших воїнів. Слава Ісусу Христу!